Кандидатів на сьогодні ми вже маємо семеро людей, котрі вже зареєструвалися. Отже, почнемо по початку. Ми представили список усіх, хто був зареєстрований, а також е, тих кандидатів, котрі були е, висунуті на з'їздах партій. Отже, почнемо з Віталія Ольш- Ольшанського. А, Він самовисуванець. А, Участь у попередніх виборах він не брав і наразі він вже є зареєстрований.
Один з перших, так?
Так, він був один із перших разом е, з Сергієм Мамаяном. А далі ми переходимо до Сергія Мамаяна, партія простих людей. А, Участь у попередніх виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році на місцевих виборах він висувався від партії простих людей. А На сьогодні він вже ре- є зареєстрованим і вони вже починають свою агітаційну кампанію. А Зараз на окрузі розповсюджуються його листівки. Е, Зверху від партії простих людей Сергій Мамаян, кандидат від партії простих людей Сергія Капліна. А, Листівки мають усю необхідну інформацію про замовника, про е, нак- установу, що здійснила друк. Е, Тобто вони наразі законодавство України не порушують. Наступним у нас є кандидат Анатолій Попельнюх від рідного міста. А, Участь у попередніх виборах так само у дві тисячі п'ятнадцятому році він був висунутий від рідного міста. А, Інна Авраменко, вона кандидат від УКРОПу, вона вже зареєстрована. Участь у попередніх виборах так само у дві тисячі п'ятнадцятому році від УКРОПу вона балотувалася. А, Олександр Березнянський від опозиційного блоку, а, так само у дві тисячі п'ятнадцятому році від тієї ж політичної сили балотувався, він наразі не зареєстрований. Руслан Богдан від «Батьківщини». А, У попередніх виборах він брав участь у місцевих у дві тисячі п'ятнадцятому від «Батьківщини» був висунутий. А у дві тисячі чотирнадцятому від цієї ж політичної сили брав участь у виборах народних депутатів України і у дві тисячі дванадцятому вибори народних депутатів України від тієї ж політичної сили «Батьківщина». А з приводу Руслана Богдана давайте трошечки зупинимось, тому що він вже розпочав свою агітаційну кампанію, проте не був ще зареєстрованим. А в суботу, четвертого червня, в місті Лохвиця Полтавської області а, був агітаційний мітинг, на котрий приїздила Надія Савченко, а також народний, народний депутат Андрія Савченко, Надія Савченко, вибачте, а також Іван Крулько. Вони а, проводили агітаційну агітацію за Руслана Богдана. О, У той же самий момент наші спер-, спостерігачі також зафіксували порушення, про те, що вже казав Андрій, з боку голови О В К, котра ходила у футболці з написом е, «Батьківщина».
Е, Поки що, е, наразі ми бачимо, що Руслан Богдан порушує законодавство України, тому що він не є зареєстрованим кандидатом і не може здійснювати так свою агітаційну діяльність.
Здійснювати агітаційну діяльність.
Далі у нас Микола Бондар, він е, ві- самовисуванець. Участь у попередніх виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році на місцевих виборах він висувався від партії «Відродження». Він вже зареєстрований, проте агітації в нього ми ще не помітили. Роман Товстий, е, він висувається від блоку Петра Порошенка «Солідарність». У участь у попередніх виборах на місцевих виборах він так само йшов від «Солідарності». У дві тисячі дванадцятому році на виборах народних депутатів України він був від партії «Удар». Руслан Ляшко е, від Радикальної партії. Е, Участь у попередніх виборах, е, знову ж таки, у дві тисячі п'ятнадцятому році він йшов від тієї ж політичної сили, наразі він не зареєстрований. Е, Іван Близнюк. Е, Він йде від «Свободи». Е, У попередніх виборах у нього була участь у дві тисячі п'ятнадцятому році від «Свободи» ж. Він вже зареєстрований, знову ж таки, поки що ніякої агітаційної діяльності ми за ними, за ним не спостерігали. Е, Людмила Овчаренко, вона від «Відродження», досвід роботи у, е, досвід у попередніх виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році вона приймала участь на місцевих виборах «Відродження». У дванадцятому році по цьому ж округу сто п'ятдесят першому вона приймала участь у виборах народних депутатів України. Як самовисуванець йшла. Е, Олександр Панченко, він, е, йде від «Сили людей». Е, У попередніх виборах він так не приймав участі, наразі він не зареєстрований. Е, Людина, про котру зараз дуже мало що відомо, від Правого сектора йде Ігор Чадюк. М, Участь у попередніх виборах він не приймав, ми не змогли про нього знайти будь-яку інформацію. Олександр Ольшанський. На окрузі його вже знають, він самовисуванець. Хоча у попередніх виборах у дві тисячі дванадцятому році він йшов від Радикальної партії, у дві тисячі чотирнадцятому він йшов від Радикальної партії, а на той момент він зайняв третє місце. А, Як нам повідомили мешканці у окрузі, його знають, тому що протягом року він все рівно підтримував, е, свій імідж і, е, по, на різні свята, як нам пояснили, він відсилав, е, листівки з привітанням. Він же зареєстрований, проте ми побачили, що от, е, на сторінках газети «Гадяцький вісник» за перше червня, е, скажу, що на той момент він ще не був зареєстрованим кандидатом, ми побачили, що він вже готувався, тому що був складений такий позитивний образ Олександра Ольшанського. Е, Спочатку в-, на першій сторінці газети ми побачили, е, невеличку замітку подяку від педагогічного колективу дитсадка «Веснянка». Він подарував, е, закладу мотокос-, мотокосу.
Далі на цій же газеті, на іншій сторінці ми побачили, що він позиціонує себе як юрист. Він жодного слова не казав про вибори, проте він розповідав про те, що в окрузі існує нагальна проблема з дорогами, котру потрібно вирішувати. Далі згодом ми також бачили, що він подарував загальноосвітній школі в Лохвицькому районі бойлер. Поки що, більше після того, як він офіційно зареєструвався, ми за ними агітації ніякої не бачили. Стосовно Валерія Пархоменко, він самовисуванець. У попередніх виборах він участі брав від рідного міста у дві тисячі п'ятнадцятому році на місцевих виборах, і у дві тисячі дванадцятому він йшов від партії регіонів. Він же зареєстрований кандидат. Отже, на сьогодні ми маємо сім зареєстрованих кандидатів, як вже казала, четверо з них самовисуванці, троє були зареєстровані від політичних партій. Стосовно агітації, найпоширеніше наразі це друкована, агіта... друкована агітаційна продукція прилистівки Сергія Мамаяна, як я вже казала. У ЗМІ ми поки що побачили лише публікації від Олександра Ольшанського, проте, знову ж таки, це було до моменту його офіційної реєстрації. Стосовно агітаційного мітингу по сто п'ятдесят першому округу лише пройшло один він на підтримку Руслана Богдана, знову ж таки, до реєстрації. І благодійна діяльність, знову ж таки, вона відноситься до Олександра Ольшанського. Стосовно білбордів, ми встигли дослідити вісімдесят відсотків усього округу сто п'ятдесят першого. На сьогодні ми не змогли побувати ще в Гребінки та Лубнах. І станом на шосте червня білборди не були, на білбордах не знаходилася агітаційна реклама від кандидатів, проте ми зрозуміли, що одна частина належить Тарасу Кутовому, тому що там ще знаходиться реклама, там ще знаходиться його зображення, де він вітає мешканців з Великоднем, і вона протягом усього часу не змінювалась. Інша частина білбордів, ми припускаємо, що вона заброньована і, можливо, для когось тримається, тому що наразі там немає жодної реклами будь-якої. Проте ми бачимо, що раніше на них знаходилася реклама різних політичних сил. В принципі, на сьогодні це все. Кампанія поки що стартувала не досить активно.